Ти коли-небудь мріяла втекти від всього світу, просто зникнути, залишити все позаду? Вони теж мріяли. Саме так зробили вони. Родина, що вирушила на Аляску. Там, де холод ріже легені, а тиша здається живою. Спочатку це здається пригодою, нове життя серед дикої природи. Але дуже швидко приходить розуміння: природа не головний ворог.
Коли навколо лише ліс, сніг і темрява, ти починаєш чути те, чого не хотіла чути: свій страх, свою самотність, себе.
Найстрашніше — це коли монстр живе з тобою під одним дахом, коли любов перетворюється на страх, а дім на пастку. Крістін Генна, «Велика глушина». Історія про виживання, любов і тишу, що кричить голосніше за будь-які слова. Моя оцінка цієї історії 9 з 10. Бо ця книга не відпускає, вона залишається в голові. Навіть коли закриваєш останню сторінку, тиша всередині ще довго кричить. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!